На Різдво хочеться бути зі своїми рідними, аби вони були живі, здорові і, як раніше, за великим столом, і всі щасливі.
На Різдво я хочу побажати, щоб в мене не стискалося в грудях, коли я чую якісь гучні вибухи або звуки.
Я мрію обійняти свою маленьку донечку.
Хочеться розуміти тільки добре і бачити тільки добре.
Я хочу вигнати з нашої рідної землі лютого ворога.
Я хочу, аби українські військові мали величезну силу, міцне здоров'я, і я хочу, аби вони не гинули ніколи.
Гарну зимову буду для нашої автівки і нічну пташечку.
3 ескадрилі F-16 і мільйона 3 боєприпасів.
3 повнопривідних пікапи для нашої мінометної батареї, а також, щоб ніколи не було дефіциту у боєприпасах.
Справжній військовий броньований хаммер, щоб доставляти своїх братиків і сестер на позиції в безпеці.
Скорішої перемоги. Я хочу, щоб мої дітки повернулися додому в Україну. Я бажаю сили нам всім.